Таке питання, чи вважаєш ти, що з людиною щось не так, якщо вона не хоче переходити на українську як на основну мову спілкування? Слухай, я про це неодноразово казав, що не мені вийобуватись і таке казати. Мене дуже бісять люди, які, як і я, перейшли на українську декілька місяців тому, а вони вже повчають і кажуть, а чому там, а чому ви спілкуєтесь російською? Ну серйозно. Ну це, блядь, це ліцемірство, це просто їбанутим треба бути на, на всю голову. Ну точно не мені казати, кому якою мовою спілкуватись. Якщо я перейшов на українську мову там усього декілька місяців тому. Ну серйозно. Тому як я до цього відношусь? Нормально я відношусь. Я вважаю, що кожен сам повинен вирішити, коли йому переходити на українську мову і переходити йому взагалі на цю мову чи ні. Ось і все. Я б зробив, ну, як так би мовити, сам вирішив перейти на українську мову. І я в тому числі для когось є прикладом того, що можна перейти на українську мову, і, ну, чи можна, так скажемо, треба перейти на українську мову. Але я точно нікого не буду повчати, сподіваюсь, навіть через рік і через два я не буду повчати і казати переходь, переходь, переходь. Чи помічаю я так це? Помічаю. Чи хотілося б, щоб усе коло мого спілкування воно було україномовним зараз? Хотілося. Але, ну, я максимально себе стримую стосовно цього, і я вважаю, що це, ну, так, не зовсім адекватно. Мені точно, ось я, мені точно не можна комусь казати, що він повинен переходити на українську мову. Я на це не маю права. Розумієш? Ось і все.